Доброго дня! Мене звуть Вікторія Подгорна, я народний депутат України, представник Комітету цифрової трансформації Верховної Ради України. Сьогодні ми поговоримо з вами про розумні міста і розумне управління. Давайте розбиратися, що таке розумне місто. Я думаю, що більшість з вас давно знає про розумні міста, які розвиваються в світі останні двадцять років. Однак ми маємо різне розуміння про те, що робить місто розумним. Розумне місто – це місто, яке розвивається на основі інформаційно-комунікаційних технологій, але дуже важливо, що розумні міста розвиваються завдяки зусиллям багатьох представників міської влади, міського бізнесу, міських спільнот, громадськості, стартаперів, науковців, які роблять можливим стійкий розвиток міста і залучення різних технологій для покращення послуг і їх ефективності. Розумне місто використовує дуже багато різних сучасних технологій. Звичайно, це і програмове забезпечення, і великі дані, і дрони, і навіть робототехніка. І дуже багато речей, які називаються інтернетом речей, тому що вони пов'язані один з одним завдяки мережам інтернету. Розумне місто використовує дуже багато різних рішень і проєктів. Найпоширенішими технологіями, які використовуються в Smart City і які є і в українських містах, це перше – диспетчеризація транспорту і міського руху, це датчики, які контролюють водовідведення і водопостачання, це енергозбереження технології або розумні мережі, які, на жаль, немає в Україні, але використовуються в дуже багатьох містах в світі. Це і екологічний моніторинг, і дуже багато різних рішень, які роблять життя містян більш ефективним і більш комфортним. Давайте подивимося, чим саме відрізняється розумне місто від звичайного міста. Є такий термін «анатомія міста», який запропонований барселонськими науковцями-урбаністами. Справа в тому, що звичайне місто має лише один прошарок інфраструктури – це фізична і соціальна інфраструктура. Фізична інфраструктура – це мости, дороги, естакади, різні мережі водовідведення або водопостачання, електричні мережі, або будівлі, або заклади культури, освіти, театри. Ми знаємо, що кожне місто має такі е, об'єкти. Але Smart City або розумне місто має ще три прошарки, які відрізняють його від звичайного. Що це за прошарки? Перший прошарок – це мережі різних датчиків, метрів, актуаторів, сенсорів, які об'єднані в мережі і передають інформацію в реальному часі на спеціальний центр, оперативний центр міста, де вони обробляються і постачають е, фактично аналітичні дані для прийняття рішень.
Як відбувається надалі процес? Це вже третій рівень, третій прошарок, коли існує спеціальне програмове забезпечення, яке, власне, і обробляє ці дані, робить цю аналітику і навіть передбачення для того, щоб приймати більш ефективні і більш якісні рішення стосовно проблем міста. І останній рівень, який використовують дуже часто, наприклад, стартапери, і вони їх створюють, це так звані додатки, які роблять реальними нові і більш досконалі послуги, ніж є в звичайному місті. Однак не тільки це визначає структуру розумного міста. Розумне місто дуже часто відображують як багато кіл, які поєднані між собою. Ці кола є різні сфери розвитку міста. Звичайно, вони існують і в, і в простих містах, які не є поки розумними. Це і освіта окрема коло, і медицина, і Ж К Г, і розумне середовище, і розумне будівництво, і е, управління. Однак вони не просто існують самі по собі, і в цьому специфіка розумного міста. Вони взаємодіють між собою на спеціальній так званій операційній цифровій платформі. Вони е, об'єднані і взаємодіють між собою як на рівні даних, так і на рівні процесів. І навіть існує термін інтегрального управління, яке є сутністю розумного міста. Що таке розумне управління? Більшість дослідників говорить, що розумні міста безпосередньо пов'язані з управлінням на основі даних, які збираються з різних сфер із інфраструктури міста. Це дає можливість приймати більш ефективні і більш дешеві рішення для міста. Друге, це дуже важливий аспект, про який дуже багато людей забувають. Мова йде про інтеграцію різних сфер, процесів і в тому числі даних. Важливо не просто збирати дані, важливо їх інтегрувати. Це, тільки це дає кумулятивний ефект і покращення прийняття рішень в місті. Третє, дуже важливо. Насправді розумне місто починається тоді, коли починають взаємодіяти різні стейкхолдери або зацікавлені групи, починаючи від міської влади, закінчуючи громадськістю і стартаперами. Тому що звичайне місто керується, як ми знаємо, зверху донизу, тобто існує ієрархія, в якій міська влада фактично, ну, часто одноосібно приймає ключові рішення для міста. Розумне місто тому і розумне, що там розумна не тільки влада, але і звичайні громадяни, бізнес, звичайно, науковці. І четверте, що відрізняє розумні міста від звичайних міст, розумні міста приділяють велику увагу розвитку різних компетенцій і освіти містян, особливо цифрових навичок, а також залучають таланти з усього світу для розвитку економіки міста.
Давайте розбиратися, що робить розумні міста розумними. По-перше, це міста, які перетворюються в справжній хаб збору, обробки і обміну даними між різними сферами. Місто стає фактично центром цифрової революції. Воно проводить серйозні процеси автоматизації різних проєктів, різних сфер, починаючи з електронного урядування як основи розумного міста, закінчуючи медициною, освітою, розумним будівництвом, розумними електричними мережами, розумним транспортом і дуже багатьох сферах відбувається цифровізація міста. Далі, звичайно, розумне місто розвиває таку мережу, як інтернет речей, тобто воно впроваджує багато датчиків, різних пристроїв, які вимірюють е, якість інфраструктури. І більш того, інтернет речей, він не просто збирає дані. Інтернет речей дає можливість керувати в реальному часі і реагувати на складні або аварійні ситуації в місті і швидко вирішувати цю проблему. Розумні міста забезпечують життєздатне середовище, і вони є стійкими з точки зору екології, тому що в розумних містах дуже серйозно розвинутий екологічний моніторинг. Розумні міста завжди є економічно успішними, тому що вони роблять ставку на інноваційні індустрії, які дають йому найбільший прибуток, найбільше зростання економічне і якість життя. І останнє, Смарт-сіті або розумні міста завжди є соціально відповідальними, тому що вони завжди пам'ятають про те, для кого вони працюють, для містян і для того, щоб містяни жили в максимально комфортному і зручному, екологічно чистому середовищі. А що не робить міста розумними? Це теж треба розуміти для міської влади, для громадян, для бізнесу, щоб не робити помилки в розвитку розумних міст і називати нерозумне розумним. Що є нерозумним? Ну, по-перше, це надлишок. Те, що ми стикаємося дуже часто в великих українських містах, в тому числі в Києві, в Дніпрі, в Харкові, це надлишок автомобілів, які запруднили всі наші вулиці, всі наші перехрестя. І це один з показників того, що місто, на жаль, поки й не є розумним. Це надлишок, в тому числі сміття. Це проблема, мабуть, всіх українських міст, на жаль. І це треба вирішувати, використовуючи саме розумні технології. Це надлишок енергоспоживання, тому що ми знаємо, що Україна, на жаль, є одною з тих країн, які надлишково використовує електричну енергію, і не тільки електроенергію, а й газ, і вугілля. Тому це теж не є ознакою розумності. Що ще робить міста нерозумними? Коли існують різні мережі, Наприклад, енергетичні мережі або водопостачання, які існують самі по собі і їми керують навіть різні суб'єкти. Тобто ми знаємо, наприклад, Київенерго окремо, Київгаз окремо, Київводоканал окремо. В розумних містах роблять акцент на інтеграцію управління всіх цих мереж. І це робить місто розумнішим. І це дозволяє надавати більш комфортні і більш ефективні послуги. Наступне. Розумні міста, на відміну від нерозумних, є мобільними, а нерозумні навпаки. Ми бачимо дуже багато корок на наших вулицях. Ми бачимо, як е, рідко ходить міський транспорт. Це іноді доводиться чекати і сорок, і п'ятдесят хвилин. Міста є статичними. Вони не приділяють увагу мобільності не тільки руху транспорту, а взагалі пересуванню і можливостям пересування для громадян. І це є помилка, яка приводить до стагнації і втрати інноваційності і креативності. Тому що молоді люди, як ми знаємо, дуже часто вибирають місто саме за критерієм мобільності і швидкості пересування. І останнє, що відрізняє нерозумне місто від розумного, це коли міська влада прагне одноосібно приймати рішення, не залучаючи до проєктування, до розробки рішень, не міську, не міський бізнес, не міські спільноти громадські, не навіть науковців. Розумне місто ніколи так не робить, тому що дуже важливим для розумного міста є взаємодія різних спільнот для опрацювання більш ефективних і більш навіть цікавих і інноваційних рішень для розвитку міста. Завдяки взаємодії між різними зацікавленими сторонами в процесі розробки рішень і проєктів, дуже часто в розумних містах використовуються на рівні управління і на рівні процесів управлінських такі цікаві інструменти, як краундфандинг, коли збираються гроші на невеликі проекти з залученням звичайних громадян, які замовляють розумні рішення у міста і навіть приймають участь в їх реалізації. Ми частково бачимо це на проєктах міських бюджетів, громадських бюджетів, які є в українських містах, але в Smart City є дуже поширеною практикою саме краундфандинг, створення невеликих, але ефективних міських послуг. Друге, використовується обмін різними проектами, ідеями між містянами про те, як інноваційним шляхом вирішити дуже складні проблеми, які, з якими стикаються або групи містян, або окремі райони міста, або взагалі місто в цілому.
І є ще один інструмент, який важливий для розумного міста. Розумне місто виступає фактично ареною для створення інноваційних рішень, для інноваційних проєктів. І навіть е, існують такі е, формати, як інноваційні милі, інноваційні арени або живі лабораторії, де містяни і науковці, і стартапери можуть приймати участь в розробці і реалізації справжніх проєктів, які можуть бути впроваджені і вирішити проблеми міста. Дуже важливим компонентом розумного управління є спеціальне фінансування проєктів або розумних рішень. Справа в тому, що більшість міст світу, і українські міста не є виключенням, є дефіцит ресурсів, тому що інформаційно-комунікаційні технології – це доволі дорога технологія, особливо якщо мова йде про інтернет речей, систему датчиків, сенсорів. Тому місто змушено шукати різні джерела фінансування цих проєктів. І останнім часом виникли не просто моделі державно-приватного партнерства для фінансування розумних проєктів і рішень. Виникла спеціальна модель, коли фінансування відбувається з трьох джерел. Перше – це публічні фінанси, друге – це інвестиції від бізнесу, і третє – це коли самі громадяни частку грошей на важливі для них проекти надають е, міській владі для того, щоб впровадити те чи інше ефективне і корисне для міста рішення. Великий досвід, який накопичений в багатьох містах світу, а це не менше двохсот міст, які розвиваються як розумні міста, привів до того, що фактично сформована нова модель управління містом, яка називається «Місто як платформа». Це означає, що відбувається поступовий перехід від уряду, коли рішення приймається вертикально згори до низу, і це є управління різними сферами міста окремо, як ми звикли до цього, до урядування, коли відбувається інтеграція ресурсів, процесів, різних сфер міста і, звичайно, взаємодія різних зацікавлених сторін в місті, від міської влади до громадян, для того, щоб забезпечити сталий розвиток міста, більш комфортні умови для життя на основі інновацій. Я сподіваюся, що інформація, яку ви отримали в цій короткій лекції, буде цікава як представникам міської влади, так і громадськості міст, для того, щоб робити українські міста більш заможними, більш комфортними і більш розвинутими на основі використання сучасних технологій та інновацій. Дуже дякую за увагу.